Доброго дня! Сьогодні день, перший день Нового року, і вже його можна назвати ціла ніч і зараз до цих пір тривога. То як його можна назвати? Бажаю, щоб таке не повторялося, щоб все було добре, щоб в нас наступив мир. Показую квіточки, я біля них. Зараз будуть, зараз одинадцять, а в дванадцять будуть відключати світло до чотирьох годин. А потім в десять вечора, вроді би до дванадцяти ночі. О, кумкват. Сорт Маргарита, тут його було море. Хто пам'ятає, я показувала, я його привезла з Іспанії. Бачите, Маргарита. Е, настільки вони смачні, ці плоди, що їх всіх пообривала і поїла. Попідрізала, і вже тут, он, бачите, вже один листочок виходить. Зараз йому ще не пора, ще ж не весна, це тільки початок зими. От, доглядаю, щоб все було добре з ними. Хочеться, щоб все було добре. От. Тут в мене отаке от на укоріненні. Тут в мене стоїть один, два, три сорти тільки. Три сорти оце стоїть. І ще не всі, ще на нижній полці. От. Підростають пепіно, але ще їх пікірувати рано. Бачите, які тут гілочки бокові за рахунок того, що я пообрізала. І он до самого верху вони робляться. Пообрізала листочки. Тут в мене інжирчики теж борються за життя. То холодно, то тепло, то холодно, то тепло. От. Зараз я бу-, зараз я буду, знаєте, що робити? Я візьму рушник, я вже принесла, такий великий. І це ж виключать світло, і цей коврик буде холодний, це ж плівка. Я зараз її зас-, рушник застелю і ці всі поставлю на рушник. І закрию. Тут в мене, дивіться, це термічні простині отакі о. От, буду закривати, покривала і все остальне. Чотири години на дворі мінус дванадцять, зараз вночі було мінус сімнадцять градусів. Написали, що буде чотирнадцять, а було сімнадцять. Я ж цілу ніч сиділа і дивилася через те, що була тривога. Не спала, знаєте. Це мій чайок. Поки я поговорю, він вихолоне.
Так що бажаю, бажаю в цьому році, двадцять шостому, щоб оце пекло, що вони нам роблять, закінчилось, щоб ми всі добре зажили, щоб все було здоров'я в нас, закінчення війни, а все інше ми самі зробимо. Головне, щоб закінчилося. Глянь, такі гарненькі. Такі є начеренковані теж, мене їх е, трошки розвела, з весни була. Тут один саджанець, саджений весною. Ото такі в стаканчиках в мене були. От, то я посадила, ну, щоб мені було більш вазончиків. Добренько, ще раз вас вітаю з Новим роком.